Привіт, крихітки! Зробимо брови, про які мріє кожна. Починаємо з м'якого очищення пінкою JolyLab. Не деріть шкіру, це дуже-дуже важливо. Змиваємо вологим спонжем та захищаю шкіру навколо брів, наприклад, вазеліном. І найголовніший етап ламінування – реструктуризація, перший склад. Наносимо рівномірно на всі брови та засікаємо час. Час витримки залежить від дуже багатьох факторів, тому обов'язково перевіряйте волосину на готовність. Вона повинна стати м'якою та рухомою. І легким рухом спонжика змиваємо цей складник, не надавлюємо на шкіру, тому що волосина може розтягнутися. Step два. Фіксація. Це надважливий етап. Він зафіксує волосок в тому положенні, в якому ви його викладете. Будь ласка, не зачесуйте брови на дев'яносто градусів вгору. Час витримки другого складника такий самий, як і в першого. І прочесує волосок третім доглядовим складником.
Першого.
Подивіться, як легко він вкладається. Можемо залишити так, а можемо профарбувати нижню лінію. До речі, паста JolyLab виявилась дуже зручною в роботі. Ескіз готовий. Тепер хочу профарбувати